У невеликому містечку, оточеному густими лісами, стояв старий покинутий цирк. Колись багато років тому це місце кипіло життям. Тут лунав сміх дітей, сяяли вогні, і в повітрі пахло солодкою ватою. Але тепер це була руїна, обвита легендами про темну історію. Найжахливіша з них розповідала про привида клоуна, що блукав уночі, шукаючи жертв. Його називали «Рудий грім». Кажуть, що цирк закрили після загадкової пожежі, яка сталася під час виступу. Вогонь спалахнув раптово, охопивши арену. Багато глядачів встигли врятуватися, але клоун, який виступав у той момент, залишився всередині. Він намагався вивести тварин і не помітив, як вогонь оточив його з усіх боків. Згорілий живцем, він став жертвою своєї ж доброти. З того часу місцеві мешканці клялися, що бачили його постать у розбитих вікнах цирку. Одного вечора троє підлітків – Андрій, Ліна та Тарас – вирішили перевірити правдивість легенд. Вони знали, що старі люди в містечку забороняли навіть наближатися до цирку, але молодість була сильнішою за страх. «Це просто байки», – сказав Андрій, несучи в руках старий ліхтар. «Ніякого привида не існує». «А раптом є?» – тихо запитала Ліна, тримаючись ближче до Тараса. «Люди ж не просто так вигадують такі історії». Тарас засміявся. «Ліна, це все для того, щоб нас лякати. Ми погуляємо трохи і повернемося додому. Ну, може, зробимо пару фоток для інсти». Коли вони дісталися цирку, сонце вже сідало. Сутінки розливалися по околицях, роблячи стару будівлю ще більш моторошною. Всі троє відчули легкий холодок, але ніхто не хотів виглядати боягузом. «Давайте зайдемо всередину», – сказав Андрій і, посвітивши ліхтарем, крокнув через напівзруйновані двері. Вони опинилися у величезному залі. Коли світло ліхтаря ковзнуло по стінах, то виявило старі афіші. На них був намальований клоун із широкою посмішкою, але його очі здавалися надто живими, майже зловісними. Ліна відвела погляд, відчуваючи, як її шкіра вкривається мурашками. «Тут нічого цікавого», – буркнув Тарас. «Просто бруд і старі дошки». «Шшш!» – Андрій раптом підняв руку. «Ви чули це?» Десь у глибині пролунав звук, схожий на дзвоник. Тонкий, дзвінкий, такий, яким користуються циркові клоуни. Ліна стиснула руку Тараса. «Це просто вітер», – нервово сказав він, хоча сам почав озиратися. Але звук повторився, цього разу ближче. Тепер до дзвоника додався ще й дивний скриготливий сміх, що лунав десь із темряви. Ліхтар Андрія почав миготіти, і раптом світло згасло.
«Чорт, батарейки!» – вигукнув Андрій, ударивши ліхтарем об долоню. Темрява накрила їх, мов ковдра. У цей момент вони почули, як щось важке скрипить по підлозі, ніби хтось тягнув металевий предмет. «Треба йти», – прошепотіла Ліна, ледве дихаючи. Вони обережно рушили назад до виходу, коли раптом Андрій зупинився. Світло ліхтарика, яке на мить спалахнуло, висвітило обриси фігури, що стояла прямо перед ними. Це був чоловік у клоунському костюмі. Його обличчя було вкрито білим гримом, але найстрашнішими були його очі. Вони світилися зловісним зеленим світлом. Клоун розкрив рот, видавши моторошний хрип. Потім він зробив крок уперед, волочачи за собою старий цирковий молоток. «Тікайте!» – закричав Андрій, штовхаючи друзів до дверей. Почалася паніка. Вони бігли, намагаючись не оглядатися. Але клоун переслідував їх. Його важкі кроки лунали все ближче. Ліна зненацька спіткнулася, і Тарас повернувся, щоб допомогти їй. Андрій же, охоплений страхом, побіг уперед. «Давай, вставай!» – кричав Тарас, допомагаючи Ліні піднятися. Коли вони підвелися, клоун вже був за кілька кроків. Він розмахнувся молотком, але Тарас встиг відтягнути Ліну вбік. Молоток вдарив у підлогу з такою силою, що дерев'яні дошки тріснули. Вони побігли за Андрієм, який вже вибрався через двері. Як тільки вони вискочили на вулицю, Ліна обернулася, але клоуна не було видно. Він зник у темряві цирку. Коли вони дісталися дому, всі були шоковані. Андрій не сказав ні слова, тільки важко дихав. Ліна плакала, а Тарас нервово сміявся, ніби не вірив у те, що сталося. «Ми більше туди не повернемося», – прошепотіла Ліна. «Ніколи». Але вже наступного дня Андрій не прийшов до школи. Його батьки повідомили, що він зник уночі. У його кімнаті залишився лише слід від брудного черевика на підлозі. Тарас та Ліна не знали, що робити. Вони боялися розповісти правду, адже хто б їм повірив. Але через кілька днів Тарас також зник. Ліна залишилася одна. Вона не могла спати кожної ночі, чуючи дзвінок, який лунав у її вухах. Одного разу вона не витримала і побігла до поліції, кричачи про привида. Але їй не повірили. Її визнали божевільною і відправили до лікарні. Кажуть, що минулої ночі в лікарні почули дивний сміх і дзвоник. Наступного ранку кімната Ліни була порожньою, а на стіні хтось намалював червоними фарбами усміхнене обличчя. Цирк і досі стоїть на своєму місці. Люди бояться підходити до нього, особливо вночі. Але ті, хто наважується, кажуть, що іноді у вікні можна побачити фігуру клоуна з моторошною посмішкою. Він стоїть і чекає, поки до нього прийде нова жертва.